Вітаю гості мого каналу, запрошую вас на продовження процесу приготування тортика. Сьогодні ми будемо готувати вершково-сметанний крем для торта. Для цього беремо сметану і об'єднуємо її з вершками у миски. Взбивати не потрібно, потрібно тільки перемішати ретельно вінчиком. Коли маса об'єдналася, переливаємо її у посуд, накриваємо плівкою харчовою і ставимо на дві доби в холодильник, можна і на три. Ось така густа суміш у нас вийшла. Зараз пересипаємо її у миску, в яку будемо взбивати, і на великих оборотах міксера будемо взбивати крем. Збиваємо до збільшення маси і до того стану, коли буде вирисовуватися малюнок, тобто ми бачимо, що бороздки залишаються. Додаємо зараз цукрову пудру, я додала сто п'ятдесят грамів, ви можете додати ту кількість, яку ви хочете. І продовжуємо взбивати на великих оборотах. Не переживайте, ця суміш не перевзб'ється. Не дивіться на те, що він не такий стабільний, як хотілося б, але він дуже добре пропітує коржі. Цим кремом можна змащувати як медовики, так і інші торти, десерти. Наш крем уже готовий. В наступному відео буде продовження процесу приготування тортика. Приєднуйтесь, буду вас чекати.